Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо незвичну страву, це кесадилья з фаршем. Для цього нам потрібна одна середня цибуля, ми її чистимо і нарізаємо дрібним кубиком. Також за рецептом нам потрібен один болгарський перець, ми його миємо, очищаємо від всього зайвого і за рецептом нам потрібна лише половинка. Також нарізаємо дрібним кубиком. Далі беремо сковорідку, розігріваємо, додаємо трішки олії і тушкуємо цибульку. Далі додаємо двісті п'ятдесят-триста грам фаршу, будь-якого на ваш смак, і тушкуємо. Перемішуємо нашу начинку, додаємо перець, сіль та спеції, відправляємо болгарський перець нарізаний. Також за рецептом нам потрібно два томати, можна нарізати кубиком або, як в мене це консервованим, просто відправити до сковорідки. Також додаємо три-чотири столові ложки кукурудзи, перемішуємо і тушкуємо доти, доки не випарується волога. Далі беремо суху сковорідку, розігріваємо її і готуємо касадилью. Нам потрібна тартилья, якщо немає тартильї, використовуємо лаваш. Натираємо сто грам моцарели, викладаємо на одну сторону, далі викладаємо начинку і знову моцарела. Так робимо з двома шматочками і відправляємо на суху сковорідку. Смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. З цього рецепту у нас виходить три кесадильї. Смажити потрібно під кришкою. Все, викладаємо нашу тортилью на тарілку, розрізаємо і можна подавати соусом, а також смакує і без соусу. Тому я рекомендую всім спробувати. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Чекаю ваші коментарі. Всім смачного, па-па!